Літо пролетіло дуже швидко. А що ж далі? А далі школа. Це домівка для кожного учня. Тут народжуються мрії, з'являються друзі на все життя та закладаються основи для досягнення великих цілей.
Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Ностальгічні погляди дорослих, душевний щем, смуток і радість переплелися разом. Це наш край, наша держава зустрічає День знань. Це свято мудрості, доброти і людяності, з якого починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди і наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ. За це бореться весь світ. Наші захисники роблять усе можливе, аби ми з вами могли розпочати навчальний рік, аби українські діти могли навчатись, щоб згодом стати для нашої держави міцною опорою та надією на світле майбутнє. Вшануймо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
Дорогі наші школярочки і школярики, першокласники та випускники, колеги та колежаночки, батьки. Щиро вітаю всіх із Днем Знань, святом першого дзвоника. Цьогоріч ми будемо працювати пліч-опліч із нашими освітніми партнерами Бердянською загальноосвітньою школою номер чотири. Тож нехай цей рік запам'ятається. Нехай він запам'ятається посмішкою на обличчі, світлом в очах, незабутніми враженнями і новим щасливим етапом у вашому житті. Хай цей складний час лише спонукає вас отримувати більше нового, поглинати важливу інформацію та йти вперед з високо піднятою головою. Щоб світлі ідеї завжди відвідували спраглі уми, а знання давались легко і невимушено. Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Учіться, дійте, мрійте, працюйте, старайтеся, вірте та перемагайте. Ви – наше майбутнє. Шкільний дзвоник лунає сьогодні для учнів, які є серцем одинадцятої школи, незважаючи на відстань. Україна, Польща, Німеччина, Греція, Австрія, Болгарія, Ірландія, Франція. Але ця відстань, ці кілометри нас не зможуть роз'єднати, бо ми всі одна шкільна родина. Незважаючи на те, що ми третій рік поспіль працюємо дистанційно, цьогоріч наші випускники стали окрасою багатьох вітчизняних та європейських вишів. Тож вирушаємо в добру путь, в новий навчальний рік.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, Зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Хай цей день запам'ятається довгоочікуваними, веселими зустрічами, пробудженням спраги до знань, новою яскравою сторінкою в вашому шкільному житті.
Травами й розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дорогі першокласники, бажаємо вдалих перших уроків, друзів та успіхів!
Долучайтесь до нашої шкільної родини й гідно несіть звання учня одинадцятої школи.
Мені сестра казала, що школа зовсім інша стала. Вона до класу не ходила, вдома всі уроки вчила.
Слухаючись всіх порад, де стрільці навчився брат. Здав він тисячу робіт, знає все про зум і міт.
Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, адже на нас чекає багато нового, незвіданого та цікавого під час навчання.
Віримо, що перед нами відкриті усі дороги у великий світ.
Адже Україна – частина Європи.
Ми обіцяємо докласти усіх зусиль, щоб отримати міцні знання.
Адже знання – це наша зброя, якої так боїться окупант, руйнуючи школи і університети.
Вивчайте славну історію рідної землі.
Щоб ніхто не міг сказати вам, що такої країни не було.
Пісні вчить про Україну, бо вона одна єдина.
І хай лунає над світом червона калина, Стефанія, прославляючи незалежність українського народу.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас у нашій одинадцятій школі. Бережіть в своїй пам'яті шкільні роки як неоцінений дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя.
Вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати та писати, а й основам великої науки життя. Хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою та успішною.
Впевнені, що кожен крок сприятиме здійсненню ваших ідей та мрій. Бажаємо вам креативних ідей та наснаги. Кожен повинен знати: наша школа для дітей!
Наша школа для дітей.
Тож не слід зволікати, варто вже розпочинати. Лунає дзвоник в різних країнах, кличе наших учнів за монітори. З надією та гордістю сповіщають про початок нового навчального року наші одинадцятикласники. Садигі Софія та Воронцов Назарій, Лютинський Богдан та Джоголік Дар'я, Зуєв Денис та Сапронова Ганна. Класні керівники одинадцятих класів підтримують своїх вихованців.
Впевнено та з радістю старт новому навчальному року дає Максим Вікторович Міщенко, батько нашої шкільної родини, бо саме на його міцних плечах тримається школа сьогодні. Та учениця дев'ятого Б класу Міщенко Надійка, яка несе віру та надію в нашу перемогу.